Осінь золота барвиста. Це краса, м- це краса любистка може. Сонечко сіяє, листячко паде, жовте і зелене, та червоне де-не-де. Що іще сказати? Винуждає, винуджуєте мене, примушуєте мене на ходу складати щось ось, ось таке.
За що любите цю пору?
За що? Тому що вона золота. Вона золота, красива і яскрава. Але даже я ще не все сказала, я люблю гуляти в дощові дні, коли тепло. Стала перед дзеркалом, вмилася, губки накрасила і сказала, яка ти красива у мене. Поцьомала себе в дзеркалі і пішла. Побажала собі гарного дня, гарного настрою і так кожного дня. Та бувають і такі дні, що просто хочеться під ковдрою сидіти і з тим чаєм чи з тою книжкою. Ну, але ж всі ми недосконалі.
Пора стишення, пора задуматись. І для мене це пора розмови з душею. Знаєте, спокійна радість. Є такий настрій, спокійна радість, коли е, навкруги барви надихають на творчість.
А що будете творити з ось такими гарними листочками, що у вас є?
Це буде нас е, осінній букет. Це пора тиші, і для це треба користуватись цією тишею на благо. Це стишення в природі і прислухатись, стишитись до своїх таких внутрішніх ритмів. А в кого є хандра, ви просто пострибайте на скакалці, і у вас все пройде.